Друзі, всіх вітаю! Сьогодні відео для новачків. І не тільки. Ну, але перше знайомство з Nokta Makro легендою і перші налаштування, на яких ви можете вже включив і пішов, щоб не морочити собі голову. Думаю, буде доступно. До речі, хто хоче прикупити Nokta Makro Legend, ссылки будуть в описанні, ну, в описі під відео, або до мене дзвоніть, або пишіть, з радістю допоможу отримати подарунки від магазину. До речі, зараз класна акція йде, до нього класні подарунки йдуть. Тому, будь ласка, пишіть або дзвоніть. Добре? Все, будемо починати. Отже, люди, приступимо до налаштувань. Дивіться, для початку ми маємо знати, що це означають ці всі багато кнопок. Оця кнопка – це зміна дискримінації на приладі, я потім покажу. Це зміна частотності. Джойстик право-вліво, вверх-вниз, це дуже просто. Кнопка згода, кнопка Pinpoint, тобто згода або відміна, це теж важливо. Уже це для налаштувань ця кнопка працює. Кнопка балансування ґрунта і включення-виключення також ми заходимо в меню за допомогою цієї кнопки. Перше, на що ми звертаємо увагу з вами, коли ми його вмикаємо. Значить, бачите, в правому верхньому куточку 0109. Це прошивка. У мене зараз стоїть остання прошивка, яку турки змогли тільки вигадати, тобто 1.09. Кнопка дискримінації. Ми бачимо в лівому куточку під значком поле. У нас є 4 програми доступні: поле, парк, пляж і золото. Ми можемо переключати з вами дискримінацію. Бачимо, як дискримінація міняється, так? Так, бачимо. Точно також ми міняємо з вами частоту. От зараз у мене 4 кГц. 10, 15, 20, 40, мульти 1, мульти 2, мульти 3. Все. Включаємо мульти 1, хай буде на всякий випадок. Чутливість. Збільшувати, зменшувати. От ми збільшуємо, зменшуємо, бачимо, так зменшується. І точно так же ми її збільшуємо. Я переважно ходжу 29-30 чутливість. Це програма FerroCheck. Значить, перейдемо до налаштувань. Для того, щоб достатньо вам було просто його включити і піти з ним, вам достатньо вибрати першу програму, яка є зверху. Мені трохи незручно, але перша зліва в квадратику — це програма Парк. Заходимо до самих налаштувань. Значить, перше, це у нас канал, на якому працює прилад. Тобто, для того, щоб він не конфліктував з іншими приладами, ми його відлаштовуємо або вручну, канал міняється, або ми це робимо автоматично. Нажимаємо на кнопку «Згода». Все, він пішов автоматично відлаштовуватись. Бачимо зверху дискрім F1 стоїть.
Значить, відлаштувалися це від електроперешкод. Друге, це швидкість. Вам раджу для тих, хто не бажає собі для початку голову ламати, ставте швидкість 5-6. Все, ви виставили швидкість і пішли. 5-6, не треба 3, ви не зможете таку проводку зробити. Швидкість 5-6, він тоді самий стабільний і самий глибокий виходить. Наступний варіант – це озвучка. Вірніше, це звук сигналу. Від 1, навіть від 0 до 6. Я переважно ходжу на троєчки. Це озвучка. Значить, ми переходимо, зараз у мене стоїть поліфонія, ми просто вгору клацнули. У мене зараз стоїть поліфонія. Тут звук металу можна регулювати. Коротше, різні, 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 різні нюанси. Ми це все з вами нічого не будемо. От ми зараз вибрали, нажали, згодилися і можна далі клацати. Це користувацька програма, це підсвітка. Ми можемо автоматично, це на сигналі буде загоратися, або можемо взагалі на постійній або без підсвітки ходити. Значить, можемо вібрацію вмикати. Тут є вібрація. От зараз є два режими, три режими, 4. Це потужність вібрації в ручки. От прямо тут зараз у мене вібрує. Ви можете це все вибирати, не вибирати. Далі йде ліхтарик, навушники, щоб підключити. Достатньо зробити, вибрати навушники і класнути вгору. І включити навушники. Все, і вже під'єднається на одинички. Щоб виключити, ставити на 0. Це годинник і час походу. В принципі, думаю, все максимально ясно, як на мене. Ще, друзі, чуть не забув сказати. <laughs> Вибачайте. Переходимо до першого пункту. От він у нас є. Це електроперешкоди. Нам він не потрібен. Нам потрібно зайти в другий пункт. І ми нажимаємо «Згода». Автоматично у нас включається Iron Filter. І точно так же ми можемо переключати Stability. Iron Filter по замовченню у вас буде 8. Раджу його ставити на 4. На 4. Все, це підсвітлення кольорових сигналів від чорних сигналів, теж підсвітлення. Ну, коротше, він з такою функцією починає бачити монети під гвоздями. Далі включаємо Stability, максимальне значення 5. Ви можете поставити 2 або 3. І буде добре. Нажимаємо кнопку «Вибрати». Вибрали. Все, можемо клацати далі. От отут уже ви можете включити підсилення слабих сигналів. Чи треба воно? Ну, дивіться, бо він тоді трошки стає нестабільний. Але ви нажимаєте кнопку «Згода» і зразу включається підсилення слабих сигналів. Чим воно більше по значенню, тим він стає нестабільніший. Але він тоді чує дуже глибоко.
Або можна поставити його в 0. Переважно я його ставлю десь двоєчка, і так буде достатньо. Ну і в принципі все для першого виходу. От, у вас це вже налаштування є. Поставте собі гарненьку поліфонію. От вона є поліфонія. Виставили собі, вибрали і вийшли з меню. Все. У вас вже прибор має працювати. Чуйка 29, як бачимо, все нормально, 30 навіть. Ну, 30 це трошки домашні перешкоди, так сказати, лови. Але так, переважно. Все стабільно, 28 навіть не муркне, як бачите, таке легесеньке щось. Можна ходити. Так, друзі, функція Iron Filter, Stability і підсилення слабих сигналів активне тільки на прошивці 1.0.9. Якщо у вас буде стояти прошивка 1.0.7, цих функцій там немає. І раджу зразу прошитися, вона набагато стабільніша, набагато класніша. І ждемо нових прошивок від турецького нашого байрактарчика. <laughs> Ладно, друзі, надіюсь, вам корисно було. Я думаю, що комусь та й допоможе, так? Ну, в принципі, все. Перше знайомство, от і все. Підписуйтесь на канал і ставте лайки, так? Все. Читайте уважно, що під відео написано, опис під відео. Галочку там нажимаєте і читайте. Там багато є різної корисної інформації. Все, друзі, передивляйтесь нові відео і буду вам вдячний за вашу участь в розвитку каналу. Все, пока-пока.